Парад російської техніки на Хрещатику. Саме про це мріяли окупанти, коли розпочали повномасштабне вторгнення. Парад все ж таки відбудеться, але не так, як про це мріяли окупанти. На головній площі столиці можна побачити російський металобрухт, точніше, військову техніку, яка приїхала вбивати українців. Які емоції відчуваєте, коли бачите згорілу техніку окупантів на головній площі нашої, нашої країни?
Ну, як вам сказати, я сам військовослужбовець. А якщо чесно, агресію якусь, то що ще багато такої техніки, котра їздить. Багато людей, ну, котрі пішли воювати за свою країну. Ну, тут дуже такі, як це правильно сказати, перемін, перемінливі емоції, починаючи від агресії, закінчуючи жалем в та болю. Тому, тому що якась, от, наприклад, ось цей згорівший тигр, він, ну, стопудово наробив якогось, ну, чогось, бачив живу, бачив, як вона працює, і це не передати словами. Це, це дуже, це дуже страшно. Не бажаю нікому переживати це. Це згадка про те, що ще йде війна, і невідомо, коли вона закінчиться. Тож, мені здається, усі люди, які це розуміють, їм не потрібно про це нагадувати. А техніка – це просто, можна так сказати, як по мені, це, ну, прояв нашої сили, тож, того, що ми можемо зробити з ними.
Я дивлюсь на ці танки, і емоції якби піднімаються, тому, тому що перший день, коли вони їхали з Вишгорода, то один танк там їздив по Героїв Дніпра, ну, доїжджав до Героїв Дніпра, і, ну, вже видно було, що буде кошмар. Це не дай Бог. Не дай Бог, люди не усвідомлюють, що вони оце роблять. Росія. Я маю в виду Росію. Там же ж вони всі, тому що, ну, це страшно. Це страшно, коли діти не сплять, коли оце все бомбиться. Дуже страшно.
Я в захваті, я дуже рад, що його так багато і що його показують людям, це добре. Я вважаю, що люди повинні бачити це все. Це дуже класно.
Які три емоції, коли ви бачите ось всі ці надписи на згорілій техніці за Мелітополь, за Бахмут?
Аж мурашки по кожі за такі надписи.
Думаю, що це дуже символічно до Дня Незалежності, що ми показуємо, що це єдиний можливий парад російської військової техніки у нас в незалежному Києві. І, звісно, що дуже боляче на це дивитись, що таке взагалі можливо в двадцять першому столітті. Я сам, до речі, живу там в Бучанському районі, тому я це бачив е, на свої очі, цю техніку, коли вона їхала ще сюди щоб завоювати Київ за три дні. І дуже приємно бачити, як вони його завоювали. І <laughs> я не сподіваюся, що такої техніки буде ще більше підбитої.
Що взагалі відчуваєте, коли бачите ось всю цю згорілу техніку, а також надписи за Мелітополь, за Херсон?
Ну, що відчуваєш? Я, звісно, що це дуже боляче, що наша країна, наш народ е- переживає отакі часи, скільки людей страждає, але з іншого боку, це гордість.
Як ви гадаєте, на Росії там палає?
Та так палає, <laughs> думаю, що вже так підгорає. Ну, Симоньян сьогодні е- черговий раз зголотнула, там <laughs> під, підбили безпілотник на її там сусідній вулиці. Думаю, що наступного разу попадуть.
Цей парад знищеної військової російської техніки дійсно захоплює своєю масштабністю. Українці щохвилини приходять на Хрещатик, аби побачити на власні очі та сфотографувати цей металевий непотріб. Втім, не було б так весело, якби не було б так сумно. Цим всім ми завдячуємо українським героям, які продовжують нищити техніку окупантів на українській землі і наближають нашу перемогу. Слава Збройним силам України і слава Україні!